Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Дякую вам усім, хто зайшов на мій канал. Дякую вам за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, дописи, за донати. Пропоную вашій увазі таро-розклад на тему, що думає про вас ваш загаданий мужчина цю хвилину. Загадайте себе, загадайте свого мужчину, і ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. Думаю, що хоче взаємодіяти з вами, хоче продовжувати відновлювати з вами стосунки, повертати вас. То вийшов король чаш своїми почуттями, він вас любить, м'який по натурі, м'яка по натурі людина, але він скриває свої почуття. Багато зараз в нього труднощів, не знаю, як до вас підібратися, переживає тому багато, душевне опустошення, печаль, невпевненість і нещирість яка стосунків. Між вами точка, між вами немає ніякого, ви не разом, немає ніякої взаємодії між вами. Але він буде проявлятися. Він думає, що у вас є якийсь мужчина, але він хоче проявитися до вас. Несподівано то буде. Він розуміє, що йому треба діяти. І та вся конфронтація, яка є між вами, непорозуміння, Невизначеність, з нею треба покінчити. Він вважає, що по справедливості треба продовжувати з вами стосунки, думати більш серйозніше. Тому що якщо він не буде діяти, то він може вас втратити. Так, хоч ваші стосунки тут дехто вмішувався, місяць показаний. Може бути навіть якісь перешкоди, зв'язані з магічним впливом. Підвішена ситуація, вже треба з нею закінчити. Він так думав і думає. Тому що він вас любить. Він вважає, що треба використати цей шанс для хто посварився, тобто для примирення, для відновлення стосунків. У коментарях пишіть. Приймаю. Нехай буде так. До нових зустрічей!